Мої вітання традиційно у цій порі новини на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Зокрема, сьогодні йтиметься про таке: вчитись чи не вчитись, чи ходять діти до школи в такий мороз. Важко бути героєм, чому українці нехтують історією, гаманці вільніше, поїздки тісніше, продукти харчування дорожчають. Поїздки тісніше, раціон простіше. Протягом січня в Україні різко подорожчали продукти харчування. Цукор, молоко, твердий сир, картопля і яйця за останні 3 тижні значно зросли в ціні. Тільки за останні кілька днів вартість цукру піднялась на 10%, і це ще не межа. Продукція молочної промисловості також стрімко дорожчає. Вартість твердого сиру подолала планку у 70 гривень за кілограм, молоко подорожчало до 6 гривень за літр. В окремих регіонах продавці поміняли навіть цінники на хліб. Його вартість зросла на 4-15%. І знову канікули. Вчора міськвиконком вирішив припинити навчання у початкових класах. Причиною цього стала дуже низька температура повітря, яка тримається вже протягом кількох днів. Чи закриють всі школи міста і коли відновлять навчання, дивіться далі.
Вже другий день учні початкових класів перебувають на вимушених канікулах. Причина цьому – мінусова температура за вікном.
Було розпорядження міськно дітей відпустити додому у зв'язку з тим, що дуже сильні морози. Хоча, в принципі, у нас у початковій школі не холодно, в класах комфортно і, в принципі, ми би могли вчитися, але оскільки діти йдуть додому, з дому до школи і зі школи додому дуже холодно, мерзнуть пальчики, мерзнуть носики, мерзнуть ручки.
Директор першої школи Марія Суховерська розповідає, у класах не холодно, а в тих, де температура нижче допустимої, намагаються уроки не проводити. Відвідуваність її учнів зараз нормальна, особливо випускних класів, адже після карантину їм потрібно наздогнати чимало матеріалу. Менше дітей тільки в п'ятих класах.
У нас є в школі фактично два класи, які є такими холодними. Але в ці дні ми стараємося навчання у цих класах не проводити. Ми переводимо учнів у інші приміщення.
Режим роботи дитячих садків не змінився. Інформацію про їхнє закриття у місцевій санепідемстанції спростували, адже температура у групах відповідає всім нормам. Завідуюча дитсадку «Супутник» каже, її вихованців менше, ніж завжди, проте не набагато, адже батькам ні на кого залишити своїх чад. Діти на вулиці з вихователями не гуляють, проте більше проводять рухливі ігри та танцюють.
Відвідуваність стала трошечки гіршою, тому що батьки, звичайно, які мають можливість не вести дитину в дитячий садочок, вони їх тримають зараз вдома в зв'язку з тим, що різке похолодання. Але садочок працює у звичному режимі. Температура в групах приємлива для того, щоб діти були.
В який спосіб і чи будуть взагалі школярі відробляти пропущений матеріал, у Стрийському відділі освіти не знають. Все залежить від рішення обласного керівництва. Про закриття шкіл мова сьогодні не йде, адже учні і так пропустили чимало через карантин. Та й синоптики обіцяють, вже до кінця тижня потеплішає. Світлана Кренця, Роман Купринець, Стрийські новини.
Дубль номер 2. Сьогодні починається виборча кампанія перед другим туром виборів президента України. Відповідно до закону про вибори президента, агітація перед повторним голосуванням починається наступного дня після призначення повторного голосування. Саме голосування призначається Центральною виборчою комісією на третю неділю після дня проведення першого туру виборів. Таким чином, цього року другий тур відбудеться 7 лютого. Нагадаємо, вчора Центральна виборча комісія офіційно призначила другий тур президентських виборів в Україні на 7 лютого 2010 року і підсумувала перший тур. Давня неприязнь. Донецьк не хоче визнавати Степана Бандеру героєм. Відповідне рішення ухвалив сьогодні Донецький окружний адміністративний суд. Такий указ президента України Віктора Ющенка планують визнати недійсним і скасувати. Автором позову до суду є донецький адвокат Володимир Олінцевич. У своїй позовній заяві він наполягає, що Віктор Ющенко, присвоївши Бандері звання Героя України, порушив закон, адже таке звання може бути присвоєне тільки громадянам України, а Степан Бандера, за переконанням Олінцевича, українцем не був. Невдоволений донеччанин сподівається, що протягом найближчих 2 днів суд ухвалить рішення про розгляд його позову. Поляки теж крутять носом. Польський європейський центр геополітичного аналізу разом з Міжнародним інститутом новітніх держав також ініціює подання позову до Польського національного суду. Основна позовна вимога – визнати Романа Шухевича та Степана Бандеру нацистськими злочинцями, винними у масових вбивствах більше 200 тисяч польських громадян у період 1941-45 років. Спираючись на український судовий прецедент у справі про Голодомор, ініційованому Службою безпеки України, позивачі розраховують на позитивне рішення Польського національного суду. Серед такого обурливого резонансу є й позитивні відгуки на героя Степана Бандеру. Голова Чеської конфедерації політв'язнів Надія Кавалірова висловила підтримку рішення Віктора Ющенка. Більше того, цей вчинок президента поставила як взірець для чеських політиків. Свято митника 26 січня – Міжнародний день працівника митниці. Це свято з'явилося в календарях у 1983 році, повідомила прес-служба Львівської митниці. Історія міжнародного митного співробітництва веде свій відлік з 12 вересня 1947 року, коли 13 урядів, які входили до Комітету європейського економічного співробітництва, вирішили створити один або кілька митних союзів між європейськими країнами, взявши за основу принципи, закладені в Генеральній угоді щодо тарифів і торгівлі. Перша сесія Ради митного співробітництва, яка з 1994 року називається Всесвітньою митною організацією і об'єднує понад 162 держави-учасниці, відбулася 26 січня 1953 року в місті Брюсселі. І на сам кінець оголошення мешканка Добрян просить допомогти віднайти втрачені документи. Нещодавно на вулиці Грушевського, 22 невідомі викрали її сумку, де були цінні для потерпілої фотографії та інші папери. Якщо комусь що-небудь відомо про викрадені речі, звертайтеся до нашої редакції.
І таким було останнє повідомлення на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Нехай вам щастить.
Кажуть, синоптики помиляються лише раз, але кожного дня. З вами Олег Фулик із новинами спорту сьогодні у нашому огляді. Найближчим часом за футболістами спостерігатиме яструбине око. Шевченко став послом Євро 2012. Зірки українського футболу у списку найкращих бомбардирів світу. Залишайтеся з нами. Трійка найкращих. Міжнародна федерація футбольної історії і статистики опублікувала список найкращих бомбардирів національних чемпіонатів у світі. Очолив рейтинг, звісно, Пеле з 541 голом у 560 іграх в чемпіонатах Бразилії та США. На другому місці чехо-австрійський бомбардир Йозеф Бікан, який забив у 1931-1955 роках 518 голів. Третій угорець Ференц Пушкар, на рахунку якого 511 голів у чемпіонатах Угорщини та Іспанії. Є в списку і три українських форварди. Це Олег Блохін, 239 місце з 217 голами у чемпіонатах СРСР, Австрії та Кіпру, Олег Протасов, 250 місце, 213 голів у чемпіонатах СРСР та Греції і Андрій Шевченко, 311 місце, 200 голів у чемпіонатах України, Італії та Англії. Паралімпійці їдуть за перемогою. Останні вітчизняні тренування національна паралімпійська збірна України провела на нещодавно відкритій базі у селі Верхнє Турківського району Львівської області. Як розповів голова Комітету Верховної Ради України у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів Валерій Шушкевич, наша збірна виїхала спочатку у Францію, потім у Німеччину, де виступить на двох етапах Кубка світу. Далі команда знову на 3 дні приїде в Україну і потім виїжджає в італійські гори, де були минулі Олімпійські ігри, а потім у Ванкувер, де візьме участь у 10-х Паралімпійських іграх. Яструбине око, жодних шансів на помилку. Найближчим часом у футболі може з'явитися система відеоповторів або м'ячів із вбудованими мікрочіпами. Про це заявив під час прес-конференції на фіналі Кубку співдружності, котрий проходив у Москві, президент ФІФА Зепп Блаттер. Ми взяли за основу принцип, що відеоповтори можуть застосовуватися лише для визначення спірних ситуацій на лінії воріт. У березні відбудеться конференція керівництва Міжнародної футбольної асоціації, котра редагує правила гри, де ми розглянемо можливість використання однієї з двох систем – каїрської, згідно з якою в м'яч вставляють мікрочіп, або яструбине око. Проте у фінальній частині чемпіонату світу 2010 все точно залишиться без змін. Та й загалом, якщо у суддів, гравців, тренерів не буде права на помилку, то футбол помре, цитує Блаттера News.ru.
Українські посли Євро 2012. Чотири великі футболісти українці Олег Блохін і Андрій Шевченко та поляки Збігнєв Бонек і Анджей Шармах обрані послами фінальної стадії Євро 2012. Як повідомили в інформслужбі Федерації футболу України, колишні гравці збірної Польщі Збігнєв Бонек і Анджей Шармах з радістю прийняли пропозицію виступити через 2 роки в ролі послів чемпіонату Європи. Не довелося й просити й зірок українського футболу в особі Олега Блохіна та Андрія Шевченка. І наразі у мене все. Дякую, що були з нами. Теплих сердець вам і холодного розуму.
Завтра на нас чекає потепління. Нарешті стовпчики термометрів піднімуться до мінус 10 в день, а вночі до 17. На зміну тихій сонячній погоді прийде хмарність і опади. Вітер подує з північного сходу зі швидкістю 2 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 739 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 97%.